Хочу звернутися до наших власників телеграм-каналів і тих, хто веде телеграм-канали. Мене часто цитують, виривають з контексту зазвичай мої слова, і це непогано, хай цитують, але дуже часто беруть цитати із московицьких телеграм-каналів, які мене цитують. Наші чекають, поки московити процитують. Якщо московити вважають, що це гідно цитування, то тоді уже і наші це роблять, беручи не безпосередньо з моїх каналів, з мого Ютубу, а у московитів це беруть. Тобто московити крадуть у мене, а наші крадуть у московитів. Це неправильно. Беріть у мене, браття. Тому що треба відмовлятися від цієї другосортності, від почуття, скажімо, неповновартості оцієї, що є цінним тільки те, що оцінили московити. І варто звертати увагу тільки на те, що помітили московити. Якщо московити не оцінили і не помітили, то на це не треба звертати увагу. Не будьте такими, ви встаньте на шлях виправлення, браття, і ми будемо вас любити на цьому каналі і взагалі в усій нашій діяльності.